Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, Божого благословіння і з наступаючими вас святами.
Друзі, всім привіт!
Так, сьогодні будемо з малим відкривати. Тільки що майстручка взяв. Ну, звісно, хотіли так нагріть на майстрі, було це видно, чітко хотіли нагріть. Стріляю в об'єкта. Чи 140-го, чи Т6, а, Т-62. Под гуслю йому б'ю. Його аж розкрутило, каже, попадання, я чуть не впав. Ну, все рівно затягнули, майстра взяв. Я його виложу, друзі, в шортс побачите. Там ще Миколи на відео виложу сьогодні. Я ж обіцяв, що виложу, значить, сьогодні виложу. Так, ну що, давайте, я хочу оці скриньки красні повідкривати. Червоні.
Який аккаунт?
Червоні. Це гейм овер.
Ага.
Поїхали.
Понял.
Перша пішла. Ну таке собі. Ну, ми розподілились, друзі, тут по аккаунтах і будемо відкривати. 8. Все, більше не хватає. Що це за різдвяний? Що поштомат? А, можу ще забрати мій ці скриньки. Можливо, потім пощастить мені. Я потім, друзі, буду ці контейнери, бо я просто не вспію і ті красні, і ці відкривати зразу. Тому що воно буде багато часу займати. Потім я з вами відкрию чисто одні рандомно на всіх аккаунтах, всі зберіг, усі, ту всю, все, що нападає. Все, переходимо, друзі, на інший аккаунт. Сьогодні чисто червоні скриньки. Друзі, я на іншому аккаунті. Поштомати, чи як вони там, ми будемо відкривати цю скриньку. Тут також, друзі, дві. Малий буде відкривати на інших аккаунт. Давайте мені танчик хоч на один. О, взагалі по мінімуму.
Угу.
Треш-контора. О, дали б мені супер коня, я б такий був взагалі. Я б навіть не розстроївся б, якщо мені дали б супер коня. А воно взагалі, друзі, ні хрена не дає. О, ще заберемо зараз. Оп, нашу колекцію. Скільки у нас їх? Тут уже. У нас збирається потихеньку, друзі, збираються. І тут 4, і теж ця шняга є на ЛТшечку. Буде цікаво. Так, друзі, переходимо на інше. Щось не дає взагалі танків. Так, друзі, ми на іншому аккаунті.
Залітаємо.
Останні твої спроби.
Останні, да, мої друзі, спробуємо. Бачите. Каже, всю удачу витрачу, поняв?
Неудачу.
Ну, не удачу. А він піде повибиває всі танки. Хоча, друзі, там би не хотілося, щоб падали танки, то що вони повторюються і будуть. Компенсація, на жаль, буде сріблом.
Не, ну хоч сніговика дало.
Та що мені той сніговик? Танчик давай. Танчик. Опа, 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 опа!
Танчик, вітаю.
Давай п'ятірочку.
А ти що?
131-й це у нам залетів. А куди він залетів?
На Iron Ghost.
На Iron Host. Колись я, друзі, колись розіграю цей аккаунт. От подарю.
Можна подивитися, що там є.
Тут ось збираю, друзі, таку колекцію. Дуже шикарну. Уже багато тут колекційок. Як тільки почую, що, наприклад, там рефорж якась, ну, типа кудись воно перекидає, я буду швиденько розіграю цей аккаунт. І буде щасливчик уже з колекційними танками, з золотом. Так що, друзі. Ну, або цей, або другий. Ну, я буду збирати, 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 збирати. Не знаю, там цілий рік или скільки там. Ну, як получиться. Як тільки побачу, що вже буде іменно конкретно, я розіграю між своїми підписниками. Це я вважаю, що буде круто. Так, ну що, друзі, 131 тигра витягнули. Це непогано. Це раніше була курка, її називали.
Ну що, переходь, тепер моя буде черга.
Ага, а в мене все вже, да?
У тебе?
Я вже відстрілявся.
Да.
Ну, все, колекцієчку я одну побачив, я і то вже радий.
Це яку я хотів.
Угу.
Тігра 131.
А я хотів вообще супер коня, ну це вже жирненько, я понял. Все, переходжу, друзі, на інший аккаунт, зараз вже сам уже.
Ну що, друзі, тепер моя черга. Так, заходимо, нажимаємо на скриньку. І дивимось. Таке. Давай танчик. Десятку.
<laughs> Двадцятку, блін. <laughs> 30.
Не повезло.
Не повезло, не фартануло, пацан до успіху йшов. Да?
Угу.
Так, ну добре, ну що. Не фартить.
У мене є ще одна спроба.
Ну давай ще зараз, друзі, повернемо ще на одненьку. Ну що, друзі, продовження.
Що, друзі, останній аккаунт. Так, нам тут треба. Хто нам тут треба? AMX 30 или Бізонте.
Ну і тигр піде, його немає.
Ну і Тігр піде, да.
Ну, тільки не суперкінь, тільки не суперкінь, тому що тут компенсація буде, друзі, сріблом. І
Мінімально.
це буде повна туфталогія.
Все.
Це танчик.
Остання спроба.
Ні, не танчик.
Все.
Не повезло.
Все, батл виграв батя.
Повезло.
Та як повезло.
Отак.
Це мало відбутися. Фартіті, не фартіті.
Це не фартіті. Це повезло.
Так. Ну все, друзі, отаке вийшло відкриття. Збираємо далі ці яких бриньки, скриньки, блін. Збери їх усі і все таке інше. І будемо, друзі, відкривати вже потім там вже питати удачу. До речі, друзі, є інфа. Збирайте на рулетку, залиште у себе по 1250 золота. Нас чекає рулетка на Хакіда. На Хакіда, на кульки. На неї буде перший заход 1250 золота. Дякую моєму підписнику. Велике дякую за інфу. Тому, друзі, якось так. Все вам всім подякував, друзі, за все вам велике. Щире дякую з наступаючими вас святами. Божого благословення, хай Господь береже вас. Часи, друзі, важкі, дуже важкі. Все вже збувається, як в Біблії написано. Тому, друзі, отакі от справи. Все, а вас всіх, всіх обійняв. Всього вам найкращого. Тепла, добра вам, затишку, мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер. На зв'язку.
До зустрічі, друзі. Всім гарного вечора.
Все.